Наталія Гуменюк, яку ми вже сьогодні з вами обговорювали, а саме її інтерв'ю про те, що вона не розуміє, чому взагалі, в чому проблема, чому українці бояться мобілізації. Вона сьогодні написала якийсь допис дивний в Фейсбуці, і люди зрозуміли, що начебто як вона йде з посади. Правда, пізніше, вже ввечері, вона оголосила, що її пост у Фейсбук неправильно інтерпретували, і він не про звільнення. Він не про звільнення. Вона повідомила, що мала на увазі, що їй все під силу на тлі чуток про звільнення. Ну, ми раді, що їй все під силу, але бажано було б, щоб, якщо ви вже відповідаєте за інформаційну політику, то, ну, хоча б ви писали вже так, щоб українці прямо і чітко вас розуміли. Бо нині стільки інформації дивної, перекрученої, спотвореної, іпсошної, ідеологічної, що коли ще, якщо речники та ще й повітряних сил будуть вітієвато і завуальовано повідомляти українцям про свої наміри, то це ще буде ще погано. Ну і крім того, знаєте, не варто до себе, ну, такої великої уваги пред'являти і робити досить контроверсійні заяви, як на мене. Бо українське суспільство наскільки втомилося від війни, вже попереду нас чекає 700-й день війни. І це настільки втомлює громадян, і не тільки втомлює, а і відсоток тих людей, які постраждали від війни, настільки різко зростає, що от взагалі оці незрозумілості, знаєте, інколи жарти, які допускають собі деякі чиновники, вони настільки недолугі, наскільки непотрібні, що чиновникам потрібно <clears throat> бути абсолютно обережним в тому, що вони говорять і кому. Бо люди терплять, але люди потребують до себе поважливого ставлення. Мені так здається. Telegram в шапці профілю, там повне інтерв'ю пані Наталії. Хто не бачив, до речі.